Добрий день! Сьогодні маємо 5 липня 2024 року. Погода то сонце, то дощ. Коротше, влізти поки нікуди не можна. Зерно попробували, воно м'яке, кутя. Так що стоїмо. Приїхав чоловік з села, був його коник багатько років, коника продав, купив такого тракторця. Булат 250 без переднього моста. Приїхав, каже, хочу зробити якогось козирка, бо сонце пече. Тут ми йому стали за час. Зробили такого козирка, поставили, трохи на болтах, трохи поприварували. А він то зйомний. Ззаді болти, тут болт і тут все на болтах. Але тримається добре. Ну вже сонце так пекти не буде, обклеє. І ще зробили до воза прицепне. Бо в його було таке, тут щось натуляне. Якісь железяки, воно зігнулося, скрутилося. А це зробили отаке прицепне, поставили йому, хай їзде. Бо коника тримати заморока, а це таке заправив, поставив і стоїть. Отакий тракторець, отака кабінка. Але кубки тримаються добре. Хотів ще стекла, але там стекол тих не треба. Головне, щоб не так не пекло і на голову не капало. Отаке. Комбайн справний. Ждемо погоди. Треба тільки пресі поміняти колесо, бо асфальт згриз резину. Отак і займаємося. Добре, всім дякую, будемо займатися далі.